Вітаю! Це відео присвячено розбору вакансій. Мета показати всім, хто в пошуках роботи, як працювати з вакансіями, які ви бачите, на які моменти звертати увагу для того, щоб зрозуміти, по-перше, чи підходить вам компанія і умови роботи, і по-друге, чи підходить ваш досвід роботи для компаній, які розміщують свої вакансії. Працювати і покажу, як це все відбувається на трьох сайтах: Робота.ua сайт, Work.ua і Djinni, там закладочки ви бачите. Буду рандомно обирати вакансію і просто розповідати, як воно є. І так, менеджер по роботі з клієнтами, вся Україна взяли, давайте рандомно зараз будемо обирати. Візьмемо менеджер з продажу автомастила. Гаряча вакансія. Відкриваємо її. І на що звертаємо увагу? Перший плюс: у вакансії вказан розмір заробітної плати від до, і це дуже класно. І так, тепер давайте подивимося умови. Вимоги до кандидата. Досвід роботи менеджером з продажу. Тобто потрібно, щоб вже досвід у вас був. Освіта, навичка ведення переговорів, знання методів продажу. Мається на увазі, що ви повинні розуміти і знати про етапи продажів, там встановлення контакта, потім презентація, виявлення потреб, презентація, робота з запереченнями, закінчення, да, володіння технікою дзвінків. Тобто тут, окрім того, що ви маєте досвід роботи класний, ви повинні мати ще фундаментальну базу і знання, як відбуваються продажі, за якими етапами. І на цьому вони наголошують. Бо дуже багато зустрічала менеджерів з продажі, які дуже класно продають, але вони це роблять по своїй схемі, і дуже важко потім вони перебудовуються в інший спектр вимог від компанії. І так, функціонал: пошук клієнтів, ведення клієнтської бази, аналіз ринку, моніторинг, ну тут все зрозуміло. Стандартна п'ятиденка, тобто, по-перше, повинна розуміти, що це офлайн робота, тобто ніякого віддаленого ремоута тут немає, тому це перші моменти. По-друге, все нібито підходи відкриті, ми подивимось, нажимаємо МПК ООО, якась компанія, да? Зрозуміло, що компанія займається мастилами, тобто Оптова і рознічна продаж автошин для легкового грузового транспорту. Тобто, щоб ви розуміли, в якій сфері потрібно буде продавати. Є сайт компанії, на який теж переходимо, дивимось. Да? Є сайт, гарантія, безкоштовна доставка, тобто ви можете подивитись для себе, в якому сегменті працює компанія, чи це преміум сегмент, чи це сегмент низьких цін, да, чи просто середній плюс. Тому сайт ви вивчаєте не з точки зору, подобається вам він чи ні, а сайт ви вивчаєте з точки зору представленості продуктів, тому що, ну, для менеджера з продажів це дуже важливо, да, чи готові ви продавати ці продукти. В принципі, з цим все зрозуміло. Да? Далі, давайте повернемося і ще подивимося менеджер, хоча це менеджер з продажу, він чомусь знаходиться в нас в менеджерах по роботі з клієнтами, да, видав. Тобто ще розуміти потрібно вірно задавати пошук по посаді своїй. Да? Так, давайте ще подивимось. Ну ось, адміністратор інтернет-магазину, хоча взагалі це безумовно відноситься до менеджера по роботі з клієнтами. Давайте подивимось. Дивіться, в першому і в другому випадку, коли стоїть між і між, обов'язково на співбесіді, якщо ви, ну, будете відгукуватись на цю вакансію, обов'язково на співбесіді спитайте, яка ставка і який відсоток бонуса буде матися, для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі реально заробити на тому продукті, який продає компанія. Да? Це інтернет-магазин, надання послуг, освітніх послуг. Тобто це, ну, не зовсім, як на мене, інтернет-магазин, тому що є онлайн, да? Тобто це навчальні курси. Тобто потрібно мати розуміння, чи готові ви продавати навчальні освітні курси. Не знаю, чи можна це назвати інтернет-магазин, називається Агросенд. Тобто, давайте зайдемо, подивимося, чим займається компанія. От дивіться, от, до речі, для мене тут вже є дуже багато ні. Перше, Агросенд, назва з агрою, неспеціалізована оптова торгівля, сайту компанії немає. Тобто Далі, тут пишуть, що це компанія в сфері надання послуг в місті Київ, спеціалізується на наданні освітніх курсів. Тобто тут однозначно є якісь неспівпадіння на цьому, тому, ну, для мене вже я б подумала, чи відгукуватись, чи ні. Ну, це моє особисте, тому що не зрозуміло, чи це оптова торгівля, чи це освітні курси. Далі, обов'язки. Орієнтуватися в широкому спектрі послуг, представлених в компанії. Це не обов'язок, це більше до мене знання, консультувати клієнтів, просувати продукт, ефективно взаємодіяти. Слово «ефективно взаємодіяти» повинно бути, що під цим розуміється, тобто це все таке не конкретно, понимаєте, формувати довгострокові відносини, завдяки чому, як і що це таке. І, ну, тобто для мене оця, крім цього, підтримку на всіх етапах, і також віддаленого формату роботи теж немає, що мене дуже дивує. Фіксована ставка в розмірі 22 500 плюс бонусна система. Ну, тобто є момент, окрім того, що мені не зрозуміло, що за компанія, тобто дивіться самостійно, але тут є дуже багато нестиковок в назві, функціонуванні самої компанії, тому чи безпечна вона буде, якщо неможливо, ну, подивитися, що це за компанія, для мене це дуже важливий момент. І давайте ще одну подивимось і перейдемо вже на другий. Ну, давайте ось Delta Medical. Я знаю, що ця компанія існує. Ну, я просто про неї знаю, да, про цю компанію. Вона, бачите, оформлення вже дуже і інше. Представник по роботі з аптеками. Да. Холдинг, якщо ми тут зайдемо, у нас буде сайт компанії. Я вам просто як приклад показую для того, щоб ви зрозуміли, що, бачите, є сайт, є переваги в роботі. Одразу, да, написано, що це розвозка, бонуси, компенсація навчання, регулярний перегляд зарплати. І є сайт компанії, це компанія, яка має фармацевтичні свої склади, вона продає в більшій своїй частині. Да. Тобто тут є продукт, який ви можете подивитись. Не будемо на цьому. Так, тому перше. По-друге, вимоги. Вища освіта, незрозуміла яка, тобто не має значення. Досвід роботи в активних продажах. Все ж таки вам хочу сказати, що будуть розглядатись люди, це фармацевтична сфера, да, тобто активні продажі і робота з клієнтами, це аптеки, да, тобто це в більшій частині робота з провізорами, фармацевтами, це жіночі Такий напрямок, тому що в аптеках в більшій частині працюють жінки, тому наскільки для вас критично працювати тільки з жінками. Да? Знання основ мерчендайзингу – це викладка товару, перевага кандидатам з власним автомобілем, тобто є мережа, закріплена територія, тобто це більш буде схоже на роботу торгового представника з аптеками, який буде пропонувати аптекам свій товар. Да? Тобто, якщо ви працювали торговим представником в будь-якій іншій компанії, для вас це буде дуже нескладно. Тобто це така робота. Планові показники з продажу зрозуміло, візити в аптеки, робота на замовлення, тобто буде чек-ліст, по якому потрібно, я так розумію, працювати. Да? Тобто тут зрозумілі всі пункти, по яких ви будете бачити, да, різницю. Функціональні обов'язки прописані, планові показники, візити в аптеки, робота на замовлення, мерчендайзинг, презентація і робота з звітною документацією. Все дуже просто. Єдине, що тут немає розміру заробітної плати, тому, ну, скоріш за все, що це буде ставка і відсоток. Розуміти, да, про це. Тобто, що в плюсах по цій вакансії? Перше, є компанія, є сайт, можна подивитись відгуки від працівників по цій компанії, є чітко визначені умови роботи, переваги, що є розвозка, це теж буде в офісі, да, тобто це не ремоут. І, в принципі, ви можете все подивитися, відгуки і все останнє попитати, тобто це більш надійно. Тепер перейдемо до сайту Work.ua. От я взяла роботу в Дніпрі без назви посади, да, просто от всі, хто в нас тут вийде. Давайте подивимось, є от перша в нас оператор. Це робоча спеціальність. Дивимось, елеваторні системи – це компанія, в якій є теж свій сайт, компанія елеваторно виготовляє елеваторне направлення. Да? Вона шукає, займається вже 10 років, да? Є посилання, да? Ми все зробимо, щоб дати тобі конкурентну зарплату, графік роботи і тепер вимоги. Досвід роботи і програмування токарних верстатів, тобто ЧПК – це дуже корисний момент, тому що потрібно це мати. Читати креслення, да, тобто тут шукають професійного з досвідом роботи.
Але, ну, резюме трошки зроблено у вигляді такого гуморного, не знаю, чи це, ну, нормально чи ні, тому ви розумієте, чи підходить вам такий підхід в пошуку, тому співбесіда буде, можливо, мати такий трошки гуморний тип, не знаю, чи він буде з гумором у відповідності до того, як платить компанія і які умови виконують, чи це буде все виконувати, ну, як для мене, це не трошки мені безперебійну роботу власному генератору, ну, робоче місце. Тобто тут зрозуміло було одне, що тут шукають людини, і є плюс в тому, що тут описали перше місце знаходження, район 12-го кварталу, да, тобто Дніпра. По-друге, що ви будете, да, програмування яких верстатів, читати креслення і вміння використовувати вимірюване. Тут не вказано, який досвід у вас, скільки він повинен бути, рік, два, три, і це є, ну, плюсом до цієї вакансії. Компанія описана є, 24 тисячі, тобто це є розмір заробітної плати, який виплачує, ну, тобто тут все зрозуміло по робочій професії, всі чітко ясно, але трошки з гуморком. Ну, давайте подивимося ще якусь елеватор, ні, давайте другу компанію якусь подивимось. Ну, ось АТБ Маркет, фахівець з якості та безпеки, да, тобто компанію рекламувати вже не потрібно, компанія вже себе зарекомендувала, можна по ній просто подивитись відгуки, ну, вони будуть різні, одразу скажу, тому що дуже велика мережа. Да? І так, давайте, обов'язка. Так, ми дивимось фахівець з якості, да? Тобто це людина, вимоги до якої вища освіта в контролю якості, хімічний харчовий напрямок. Ну, якщо у вас буде, наприклад, вища технологічна освіта або буде сертифікація, да, я думаю, що це теж може підійти, хоча б тут потрібно дивитися, буде дивитись на це recruiter, який буде підбирати. Досвід роботи 2 років на посаді з харчовими продуктами. Да? Тут бачите, участь у розробці та актуалізації нормативних документів СУБХП. Да? Тобто це сертифікація компанії, і потрібно мати досвід 2 роки, мабуть, іменно в харчових таких якості харчових продуктів, да? Тобто впевнений, ну, це зрозуміло, тому що буде прописане знання міжнародних стандартів з харчової безпеки. Можуть на співбесіді у вас попросити або попитати, які документи ви розробляли, які стандарти, метрики і що дивились конкретні, це будуть питати обов'язково. Так.
Ну, тут зрозуміло, що компанія офіційно працевлаштовує, і дивіться, написано місце роботи офіса, в якому, ну, місце, де ви будете працювати, ось є конкретна адреса, тому що АТБ знаходиться по всій Україні. І, в принципі, тут є вимоги, основні обов'язки, вони звичайні, як для фахівця з якості, тому тут все зрозуміло, немає розміру заробітної плати, його потрібно буде одразу уточнювати. Так, ну, думаю, що, в принципі, на цьому можна тут завершити. Давайте на Djinni. Djinni – це сайт, який більше зорієнтований на IT-сферу. Іноді є якісь, ну, якщо дивитись в HR, іноді є якісь посади, які, наприклад, можуть бути, але розумієте, що DAU і Djinni – це два сайти, які орієнтовані більше на IT-сферу. Тому все, що ми тут зараз будемо бачити, це буде пов'язано з компаніями, в яких є такий відділ, функціонал або компанія на IT. Да? Ну, давайте подивимось, от, не знаю, давайте оцю посаду подивимось, не подивимось, вона англомовна, все ж таки візьмемо посаду описану. Дуже багато посад в IT описано англійською мовою, і, до речі, ну, це не в це відео, але якщо ви в IT-сфері або сфера project менеджера, то, в принципі, у вас дуже раджу вам мати два резюме, одне державною мовою, одне англійською мовою. І писати свій рівень для посад в IT, обов'язково писати рівень знання мови. Хоча, в принципі, наразі в будь-яких резюме вказуєте, якщо у вас є рівень англійської від B1 і вище, то його обов'язково вказуєте. Дивіться, що в Djinni є класного. <clears throat> Тут є з правої сторони, бачите, спеціалізація – це розробка, технічні, нетехнічні працівники, країна, досвід роботи і рівень досвіду. Давайте візьмемо от таку посаду, як Project Manager. От я її візьму зараз, Project Manager. Вона є не технічною. Далі нетехнічні, країна Україна. Візьмемо, наприклад, давайте візьмемо таку болючу без досвіду роботу. Візьмемо місце якесь, ну давайте візьмемо місце Київ. І без, хоча в даному випадку дуже багато, так, без досвіду роботи. От дивіться, є Project Manager, відкриваємо перше. І так, Ліга Закон, компанія Ліга Закон, продуктова IT-компанія. Що потрібно робити? Планування проєктних робіт, контроль виконання проєктних завдань і доручень, організація та проведення зустрічей, тобто звітність по статусу виконання завдань, збір та обробка. Ну, тобто тут все, що входить в блоки проєктної звичайної роботи. Да? Але це компанія, яка Має напрямок продуктовий, український розробник інформаційно-аналітичних продуктів. В них Ліга Закон, вони працюють з продуктом стосовно законопроєктів, юридичних моментів. Ну, раніше працювали, сьогодні вони, може, там щось до свого портфеля додали. Теж вища освіта не вказана яка, достатній рівень, бачите, англійської мови. Володіння ПК для проджект-менеджера дуже важливо, як такий нюанс, ну, я зустрічала, це Excel, робота в Excel, тому що багато дуже звітів, які мають цифрові моменти, да, виконання в цифровому, ефективність, бюджетність і все, вона рахується в Excel. Так, ну, про компанію, да. І тут єдине, що я, от є сторінка на DAO, сайт компанії. До речі, хочу сказати, що на Djinni і на DAO більше компаній, ну, вони всі мають посилання, де їх можна знайти, і це дуже класно. Єдине, що я бачу тут віддалену роботу, офіційне оформлення, але я тут зовсім не бачу ні рівня заробітної плати, чи тут буде прив'язана заробітна плата під ставкою відсоток від виконання задач. І по-третє, тут немає такого моменту, чи що це за проекти, да? Тобто конкретні проекти, в якому напрямку будуть. Чому це важливо для проджект-менеджера? Тому що є проекти, наприклад, які мають суто технічний напрямок, або проджект-менеджер наприклад, в дизайнерські або архітекторські, да, або будівельні які. І туди беруть виключно людей, які мають досвід з будівництвом, з підрядниками і таке інше. Тобто project manager це в даному випадку просто компанії, це дуже такий як спрощений, да, вигляд проджекта. Давайте ще подивимось, можливо, тут ще буде project manager, аккаунт, middle сертифікат. І, до речі, це в нас для людей, які без досвіду. Тобто, от компанія AWeb, агентство інтернет-маркетингу, просуває сайти клієнтів. Да? Те ж саме вести комунікації. Тут не дуже я розумію, тому що вести комунікації з клієнтами це означає, що ви будете не просто проджектом, ви ще будете менеджером по роботі з клієнтами. Тобто тут спрощена назва, тобто продаж це в даному випадку продаж це є І проект, любий продаж. Тобто це робота звичайного менеджера з продажів, менеджера по роботі з клієнтами, якого назвали project manager. От в цьому вигляді воно так і буде. Тому що, дивіться, вести комунікацію з клієнтом, аналізувати потреби, да, пропонувати варіанти, координувати роботу команди технічних спеціалістів, які будуть задіяні на виконанні, да, контролювати термін та результати робіт за проектом. Тобто це більше, як на мене, це робота з клієнтами, да, в вигляді проекту, тому що підв'язані ще підрядники, да, але це більш така організаційна. Тому якщо ви бачите роботу project менеджера в такому вигляді, будь ласка, можете на це відгукуватись. Тепер, що важливо, досвід спілкування, проведення складних переговорів із клієнтами. У мене питання взагалі про це. Був винахідливим і вмів шукати вирішення різноманітних питань. Ну, от потреб, мав добрі аналітичні здібності, вмів грамотно. Тобто, оце коли пишеться, іноді знав засади інтернет-маркетингу. Тобто мені іноді не дуже зрозуміло, як це буде перевірятись на співбесіді, такі моменти. Тому, якщо ви розумієте, мав досвід спілкування, не знаю, чи підійде це чи ні, тобто нам дуже важливо, щоб ти був багатозадачним і вмів швидко перемикатись. Це пишеться для людини, яка не має досвіду роботи, тому, ну, дуже тут таких моментів розмитих для мене незрозумілих. Компанія AVEP, тому я б подивилась на те, як компанія, розкрутка сайтів, да? Ну, є сайт, все тут зрозуміло. Я подивилась по відгуки про компанію і все ж таки відгукнулась би чи ні, я не знаю, тому що дуже розмита потреба, ну, що потрібна людина знати, я не знаю, як це у вас будуть перевірятися. Але воно будуть перевірятися, от дивіться, справа, пишуть, що є тестове завдання. Не знаю, без кандидата з досвіду, яке тестове завдання вам запропонують, тому ну, для мене це дуже розмито все і незрозуміло у вигляді того, що це людина, яка називається Junior Project, тому тестове завдання може бути психологічного напрямку, я не знаю, ще аналітичного, і, в принципі, воно буде визначати автоматично у ці всі моменти спілкування, розуміння, я так думаю. Ну, якось так, тому бажаю всім успіхів. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал Experience, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо бажаєте розглянути вакансії або резюме якихось конкретних посад. З задоволенням це зроблю. Успіхів, на все добре.